Я український дідусь. Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні я хотів би пороздумувати над такими країнами, як Україна та Росія. Про ідеологію, звичайно. Почнемо з України. Яка в нас ідеологія? Ми будуємо свою країну. Вибрали шлях перейняти досвід країн з розвиненою демократією та аналогічне побудувати у себе в країні. А потім до них приєднаємось. Навіть про це вже ми в Конституції записали. Йдемо до Європейського Союзу та до НАТО. Що ще можна, яка ідеологія у нашої країни? Будуємо, а вибрали західні країни, щоб до них приєднуватися. Ну чому? Тому що там більш розвинуте життя, більш розвинуте, кращі матеріальні цінності. Ну, не вибрали ми рускій мір, наприклад, а вибрали западну, західну цю ідеологію. Я думаю, кого вибирати, це є питання кожної країни окремо. Ну, логічний ланцюжок вистроєний тут у цій ідеології. Що тут такого? Головне, шлях определений, мета поставлена. Я думаю, що цей шлях, він вірний. Тепер переходимо до Росії. Яка в них ідеологія, на мою думку, як, ну, виходячи із засобів відкритої інформації, як виступають високопоставлені високопосадовці Росії, вони кажуть, що той же президент Путін говорить: ми будуємо великую Росію. Ну, великую Росію, як розуміти? Ну, мабуть, не за розмірами, вона і так же величезна, а за моральними принципами.
Росіяни хочуть, щоб у світі поважали росіян, російську мову, їх стиль життя, оцей так називаємий руський мір. Ну, росіяни, мабуть, думають, що вони найкращі. І тому оце таку проводять політику «Великая Росія», це величие підтвердити своє. Тобто вони думають, що вони найкращі, і пробують продвигати свій цей руський мір. Але, ну, думати, що ви найкращі, це таке. Можете думати. Це не злочин. Але коли ви починаєте нав'язувати уже іншим країнам оцей ваш руський мір, оце вже, мабуть, є вже злочином. Або хоча б злочинними намірами. І от спроби оцього нав'язування цього руського міра мирним шляхом, там, пропагандою, вони, мабуть, ніде і не подіяли так, як треба, ну, якісно там більш. І росіяни стали на шлях сили, щоб оцей руський мір нав'язувати іншим країнам. І оцей, от він, цей шлях сили, мабуть, є таки злочинним, цей шлях сили. Якщо ви не хочете приймати цей руський мір, то ми вам його нав'яжемо. Із-за цього, мабуть, і розпочалася ця війна між Україною та Росією. Почалось, ну, давайте собі уявимо, наприклад, в оцій війні Якщо переможе, наприклад, Україна, вийдемо на кордони 91-го року, ті, що затверджені в світі, і що далі Україна, як переможець, буде робити з Росією, наприклад? Та, мабуть, нічого. Ну, заставимо репарації за розрушені наші будинки, там, усе це за вбитих людей. Це ми заставимо, звичайно, їх. Але це. А далі, що робити з Росією? Да нам, по-моєму, Україна нічого в цьому плані не буде, наприклад, заставляти всіх росіян розмовляти українською мовою, вчити цю українську мову в школах. Це я гарантую вам, що Україна точно не буде нав'язувати цю українізацію тим росіянам і іншим народностям, які там проживають у Росії. Нам буде зазвичай однаково. Живіть, як ви хочете, розвивайте своє, а ми, Україна, після перемоги, звичайно, буде відновлювати свої будинки, свою країну і будувати нове, як я ото казав, європейський стиль життя буде внедряти. А тепер уявимо, що перемогла Росія. Як тоді? От вийшли вони на кордони до Польщі, аж туди дійшли, захопили всю Україну. Що буде далі робити Росія в даному випадку? Та що, от дійсно, наставлять військових частин у нас в Україні. В школах ми почнемо вивчати російську мову, президента поміняють, введуть у склад цю Україну в склад Російської Федерації. Не знаю, на яких умовах це воно зазвичай, ну, вийде. Але, можливо, там Автономна Республіка Україна, якщо так, ну, <laughs> вони зможуть зберегти цю назву, чи захочуть. Але ж українську мову і оцей свій руський мир вони точно будуть нам нав'язувати.
Ну, мабуть, <laughs> я не думаю, що будуть туалети на вулиці в нас будувати. <laughs> Але руський мір точно будуть нав'язувати, і щоб ми жили по їхнім правилам. Які ці правила? Ну, хто зможе сказати? Оце непередбачуваність цієї Росії, як їхній же чиновник виступа, і слова його приводжу. У нас единственное правило, що никаких правил. То есть, хто там установив оці кордони світові, кордони повинні рухатися туди-сюди. Оце такі їхні правила. І от неможливо зрозуміти росіян в цьому випадку. Да і, як сказати, розвивати велику Росію, що це дає народові Росії? Те, що він буде себе відчувати великим росіянином, якщо приїде дійсно до нас на Україну, це що? Нам ходити носа похнюпити, а він буде ходити гордою походкою і тут казати, що я тут герой. Ну, мабуть, не так. І, мабуть, воно їм нічого не дасть. Ну, збільшиться їхня країна на ще якусь територію. І що далі? Нав'яжете ви нам руський мір, але все рівно поваги до вас зовсім ніякої не буде. Можливо, ми будемо боятися, але поважати і ваш язик, і вас ніхто не буде. Тому що це ж ви такі непередбачувані і нав'яжете свої правила життя для інших народів. От чим відрізняється Україна, що їй якби, якщо вона переможе, то вона ніяких нав'язувань не буде робити. І Росія, яка буде свій мір продвигати, може заставить переселятися українців у Сибір, а самі будуть їхати сюди, в Україну, для того, щоб тут проживати. Можливо, і таке. Оце велика в цьому різниця. А треба ж, ну як, на мою думку, як я розумію, оці потрібно мати якісь правила життя у світовому співтоваристві.
І правила ці повинні бути повністю зрозумілими всім людям. Зрозумілими, а не так, як ото казав, що росіяни. Правила в том единственное, що ніяких правил. Це ж зовсім неправильно. І от до тих пір, поки Росія, хай вона введе свої правила. Встановіть ви свої правила і їх дотримуйтесь. Але щоб німець, який приїжджає до вас, він розумів, що в Росії діють отакі правила, які треба дотримуватись. І він буде дотримуватись цих правил. І все буде гарно. Всі будуть розуміти, буде якесь планування. Все стане на свої місця. А на даний час, оце, розібравши оці ідеології, воно показує, чим ми відрізняємось від росіян. Можливо, в цьому можна звинувачувати там керівників, але ж народ підтримує цих керівників, значить, вони теж несуть повну відповідальність за це. І вони кажуть, що вони великі росіяни, а це вже натуральний расизм. На цьому, мабуть, буду закінчувати. Ставте, як завжди, лайки і, будь ласка, підписуйтеся. Будь ласка, підписуйтесь, я дуже прошу вас. Лайки і бувайте здорові. Дякую вам за увагу.